Мінус один зрадник. У тимчасово окупованому Луганську невідомі підірвали автомобіль, у якому міг перебувати депутат так званої Народної ради ЛНР Олег Попов. Попередньо він загинув, повідомляють російські джерела та публікують кадри з місця. У вересні торік пропагандистські ЗМІ писали про нібито можливий замах на Попова. Проте тоді зрадник вижив. Попов родом із Луганська, до 2014 року займався приватним підприємництвом. Згодом його обирали так званим депутатом Народної ради ЛНР першого і третього скликань. Нагадаємо, нещодавно у Луганську внаслідок підриву авто загинув ще один депутат цієї ж Народної ради, колишній начальник управління так званої Народної міліції ЛНР Михайло Філіпоненко. Зазначимо, що на тимчасово окупованій території Луганщини працюють українські партизани. Про це повідомляв раніше, зокрема, екс-очільник області Сергій Гайдай. У центрі нацспротиву додають, що партизанський рух неабияк дошкуляє російським окупантам. Марта Занюк, телеканал НТА.